Я думаю, що на рахунок того, що працюють більше парковщики як патрульні, ви дуже глибоко помиляєтесь. Ну, мабуть, ви прийдіть до нас, ми вам покажемо, розкажемо, скільки в нас по громадській безпеці, скільки в нас злочинів по гарячих слідах є розкрито і скільки є адмінматеріалів по парковці.
А те, що ви сказали, що парковки незаконні, прокоментуйте.
Наскільки мені відомо, в Тернополі зараз є, що, ну, мої слова, що всі парковки в Тернополі незаконні, що, ну, тобто я не пам'ятаю, де саме було сказано мною і коли, що всі парковки в Тернополі незаконні. Наскільки мені відомо, є в Тернополі парковки, є ще громадяни, такі так звані парковщики. Я вже зустрічався, говорив з людиною, яка взяла в оренду ці парковки міської ради, щоб вони модернізували роботу так, щоб не було цих парковщиків. В них є паркомати, і не повинна бути людина, яка ходить і заставляє оплачувати. Потрібно притягати до відповідальності тих, хто не оплатив. Всього-навсього.
Добре, дякую.
Та проблема в тому, що у нас людина ставить машину і до паркомата не підходить, пішов далі. І так ситуація виходить, що парковщик приходить зранку сам наклацує 10-20 талонів, потім ходить їх роздає, бо інакше варіанту просто неможливо. А поставити біля кожної парковки поліцейського ні ви, ні ми не зможемо тут. Чудово зрозуміло.
Дякую.
Тобто процедура притягнення до адмінвідповідальності є, ми вже проробили, прорахували. Є якраз це прерогатива муніципальних служб притягнення за несплату парковки. І ці будуть кошти йти в міський бюджет.
Зробіть, будь ласка, протокольне доручення Максиміву і